Доброго дня, мої любі дітки! Хочу сьогодні вам провести заняття з розвитку мовлення, навчання грамоти. Розпочнемо ми сьогоднішнє заняття з того, що згадаємо, які ми літери з вами, про які літери ми з вами розмовляли на минулому занятті. Це літера А, так? І звук А. Це літера О. І звук у неї О. Це літера У. Звук У. А це літера, хто пам'ятає? Літера М, а звук М. Повторіть, будь ласка. Літера М, а звук М, М, М. Подивіться на мої ці букви. Ось на літеру У, так? Літера О, літера А. Скажіть, якого кольору ці літери? Червоного. А подивіться, а ось ця літера М, вона якого кольору? Чорного кольору. А знаєте, дітки, чому саме я зробила такі літери? Тому що ці літери У, О, А, вони голосні. Від слова голос. Тобто ці літери ми з вами, дітки, можемо заспівати. А давайте заспіваємо їх. У. Бачите, як довго я можу тягнути цей звук. Ось тому називають літеру голосною, тому що вона вміє співати. А давайте дізнаємося, ця літера вміє співати? О. Так, дивіться, і ми цю літеру можемо довго співати. Так, у нас відкритий ротик, і ми можемо довго її заспівати. А ось ця літера. А.
Подивіться, як довго ми також її можемо співати. Ось тому ці дітки називають літери голосні. Тобто, по-іншому, щоб вам легше було запам'ятати, це букви, які вміють співати, так? О, і позначають на письмі, дітки, ці літери ось таким знаком. Подивіться, ось. Ми будемо далі з вами, про це я вам детальніше розповім, як букви так позначають в звуковій схемі. І літера М, а звук М. Ось ця, дітки, буква, вона приголосна. Тобто вона співати не вміє. А давайте з вами переконаємось в цьому. Пам'ятаєте, який звук М? Ану, М. І все. Ще раз. М. Получається їй довго тягнути? Ні, не получається. Ану ще раз. М. І все. Бачите, ця літера, дітки, не вміє співати. І такі літери, які не вміють співати, називають приголосними. А на письмі, звуковій схемі ми будемо позначати її ось такою однією лінією. Добре. А зараз я хочу з вами вас познайомити ще з одними приголосними буквами. Для цього мені понадобляться ось такі будиночки. Подивіться на ці будиночки і скажіть, чи одинакові вони, чи ні? Чи різні? Ці будиночки різні. А скажіть, як ви гадаєте, чому ці будиночки різні? Тому що, дітки, в цих будиночках будуть мешкати різні букви. Тобто в кожного будиночка мешкає якась одна певна літера. І давайте з вами дізнаємося, які ж літери мешкають в наших будиночках. Ось, а допоможуть нам в цьому картинки. Я вам буду показувати малюночки, а ви мені будете говорити, що на ній, цій картинці, зображено. Ось перша в мене картинка. Що це? Вірніше, хто це, так?
Хто це? Лисичка. Так, добре, лисичка. А ось це хто? Лось. Так, лось. Тобто, подивіться на ці дві картинки. Промовте ще раз ці два слова: лисичка і лось. І скажіть мені, чи здогадалися ви, яка літера буде жити, мешкати в нашому першому будиночку? Хто здогадався, молодець, а хто ні, давайте я вам дам підказочку. Ця літера розпочинає ці два слова. Тобто це слово лисичка розпочинається з певного звука. А з якого звука? А давайте промовимо слово лисичка, лисичка, лисичка. Який звук чуємо? Звук Л, Л, Л. Да? Давайте лисичка. А в цьому слові лось, Л, Л, лось. Також це слово починається з цього звука, так? Так, зараз. І ось ми цей будиночок помістимо саме, так, з буковку Л, а звук Л. Давайте промовимо. Літера Л, а звук Л, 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 Л. Так. А ну, ось отак от. Так. Ось так. Добре, молодці. Ідемо далі. Наступна картинка. Це в мене хто? Кішечка, так? Кішечка. А це хто? Корова. Корова. Давайте ще раз промовимо слово кішечка, так? Кішечка. А це корова. Корова. А ну, хто здогадався, яка літера живе в другому будиночку?
Хто здогадався, молодець. Даю підказочку, так, ця буковка також розпочинає ці два слова. К, корова, да? К, кішечка. Тобто буква К, так, а звук К. Буква К, а звук К, К, К. Повторіть, будь ласка. К, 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 К. Так. Продовжуємо. І останній будиночок. Хто ж у нас буде мешкати в цьому будиночку? Яка ж саме літера? Так, і хто це в нас? Це у нас собачка. Собачка, так? Собачка. Так. А ось це хто у нас? Свиня. Свиня. Давайте промовимо ще раз слово собачка. С, с, собачка. А це с, свиня, свиня. Хто здогадався, яка літера? Літера С і звук С, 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 С. Так, ось вона. Літера С, а звук С, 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 С. Давайте помістимо цю літеру, так, в її будиночок. Ось так. Ось такі три літери, так, три літери ми з вами згадали, вивчили. Давайте ще раз їх промовимо. Перша літера, яка в нас була? Літера Л. А звук Л, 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 Л. Наступна літера К. А звук К. К. Літера К, а звук К. К. І остання літера в нас була літера С. А звук С, С, С. І як ви помітили, всі ці літери чорного кольору. Тобто ці літери, вони приголосні, позначаються у нас на письмі однією лінією. Так, вони тверді у нас.
Є м'які, але то трішечки пізніше. Давайте тепер з вами ще раз промовимо ці літери, так, які ми сьогодні на уроці з вами спілкувалися. Це літера Л, звук Л, буква К, звук К, літера С, звук С. Потім літера М, звук М, А, О, У. І останнє, що я вам хотіла сьогодні запропонувати, поєднати ці літери. Ну, наприклад, ось літера С і літера А.